Я е, думаю, що мене представляти особливо не треба, бо в місті Бровари я працюю в Броварській міській раді з п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто уже майже двадцять п'ять років. Я хочу коротко розказати про себе, абсолютно коротко, такі автобіографічні дані. Народилася я в місті Кривий Ріг, але прожила там лише в шістдесят восьмому році, прожила там лише чотири роки і з сімдесят другого року проживаю на Броварщині. Закінчила Калитянську середню школу з золотою медаллю, вступила відразу після того в Київський державний педагогічний університет, інститут на той момент, закінчила цей інститут, отримала кваліфікацію вчителя української мови та літератури. Потім закінчила, вступила до Харківського державного університету, практичний психолог у системі освіти. І працювала спочатку з вісімдесят дев'ятого року у Миколаївській середній школі, спеціалізованій з англійською, з англійською мовою навчання, вчителем української мови літератури, а з дев'яносто першого року працювала в системі освіти спочатку у нас в місті, методистом з питань практичної психології та соціальної роботи. Два роки викладала педагогіку та психологію в Броварському вищому училищі фізичної культури. Була з дев'яносто третього року секретарем опікунської ради, на сьогодні це комісія з питань захисту прав дитини. І затрималася на ваше запрошення на ці збори саме тому, що комісія сьогодні відбувалася аналогічна, яка кожної середи протягом трьох-трьох з половиною годин слухає і вирішує долі сімей, дітей. Це рішення щодо усиновлення, позбавлення батьківських прав, місце проживання дітей, тобто те, що стосується вирішення і захисту житлових, майнових прав дітей. З дві тисячі п'ятого року я працювала, тобто з дев'яносто першого по дві тисячі п'ятий, методистом з питань психології та соціальної роботи. За цей час, в дев'яносто першому році в Україні тільки в Харкові існували практичні психологи в системі освіти. В Київській області так вийшло, що я була першою, тому що навіть в Київській обласній державній адміністрації лише через півроку з'явилася посада психолога. На сьогодні, тобто я була людиною, яка започаткувала цю роботу в наших закладах освіти. На сьогодні кожен заклад, кожен садочок, кожна школа, позашкілля мають посади і мають людей, які опікуються цими справами.
У двохтисячних роках я створила першу в місті П М П К, психолого-медико-педагогічну комісію. Раніше вона існувала одна єдина на рівні області, і всіх наших особливих діток, дітей-інвалідів, батьки змушені були возити в Київ, шукати транспорт, а створення П М П К на базі нашого управління освіти дало змогу тут на місці вирішувати питання освіти дітей, влаштування їх у спеціалізовані заклади за потреби або влаштування їх на індивідуальну форму навчання. У дві тисячі п'ятому році після конкурсу, причому я була не єдиним претендентом на цю посаду, я стала начальником служби у справах дітей. Ця робота дуже важка і дуже важлива в нашому місті. Тобто я пройшла досвід, маю досвід роботи в освіті, в соціальній сфері. І тому в дві тисячі п'ятого по восьмий рік після роботи в службі в справах дітей, у дві тисячі восьмому мене було затверджено на посаду заступника міського голови. І ось уже сім років і чотири місяці я виконую свої обов'язки на цій посаді. Розповідати об'єм моєї роботи – це досить тривалий час, і я думаю, що навіть і не варто, тому що кожен знає, що всі питання, всі проблеми, а соціально-гуманітарна сфера – це фактично доля кожної людини похилого віку, середнього віку, це питання медицини, це питання субсидій, пільг, це питання спірні, які виникають, і конфлікти в закладах, це і територіальний центр, це кожен садочок, це все питання гуманітарного зама. Тому, на мою думку, на сьогодні та команда, яку має діючий мер, повинна працювати так, як працювала до цього часу. Освіта в нас, освіта наша завжди була другою, тому що є Біла Церква, наш конкурент, де значно більший просто контингент дітей. Уже два роки ми маємо перше місце в рейтингу освіти нашої Київщини. Це значить, що наші діти – переможці олімпіад всеукраїнського рівня. Сьогодні я маю документ, який вже показує, скільки дітей зайняли на третьому етапі олімпіад, це обласний рівень, дванадцять дітей. Це перше місце. І п'ятдесят дітей в сумі – це друге і третє місце. Це дуже великий відсоток, це робота нашої освіти. Ми маємо прекрасні позашкільні заклади. Розповідати вам про всю сферу, я думаю, що це занадто багато часу. Але самі процеси позитивні, у нас немає закладу для дітей-сиріт. Тобто у нас кожна дитина-сирота, яка раніше росла е, не в сім'ї, а в закладі, де змінювалися вихователі, і дитина не мала родинного тепла, сьогодні вперше в Україні ес о ес «Дитяче містечко» в Броварах.
Перші патронатні сім'ї в Броварах. На нас рівняється не тільки Київщина по гуманітарній сфері, рівняється вся Україна. І на сьогодні навіть в законодавчі норми вводяться поняття про патронатні сім'ї. Це коли дитина не осиротіла. І є, <laughs> є шанс, що батьки ще зможуть реабілітуватися, зможуть виправитися, не вживати наркотики, не пити, наприклад. І тому наше завдання – зберегти ту систему, яка сьогодні є. І за це варто боротися.